І так, сьогодні розпаковка чергової посилки, яка до мене прийшла із Китаю. Це я замовив генератор сигналів. Побачу, що всередині, і покажу на його можливості, що воно і яке воно. Значить, мені була завжди потреба мати генератор синусоїдального сигналу, щоб на осцилографі можна було подавати, подивитися, що яке воно і що видає, по тій причині, що ті генератори, які в мене були, це, наприклад, я був купляв собі генератор на базі MAX2870, що в мене є відео на каналі, там де більші. Виявилося, що там не брехлива інформація, там лише прямокутний сигнал або лінійно-частотно модульований. А ось тут написано, що видає і прямокутний синусоїд. От я вирішив купити і подивитися, що воно таке. Чи це дійсно правда, це я ризикнув. Ну от, дивимося. Це в мене розпаковочка, тому що потім на відео я буду тестувати, зроблю повірку на осцилографі Tektronix і подивлюся, чи воно видає які амплітуди. І це можна буде як використовувати як недорогий генератор для калібровки, для повірки осцилографів, щоб знати, на якій частоті, що він може поміряти. І ось це чудо техніки називається так, Tiny Spectrum Analyzer. Модель Ultra Plus. Модель Ultra Plus. Що в коробочці? Зроблено цинко. Зроблено цинко. Так, така коробочка. Ножниці поки відкладаю. І ось таке от щастя. А ну-ка. Включаємо. Щось воно є, потім буду калібрувати. Це все буде багато оглядів на оці мої. На цей генератор я буду перевіряти. Тому це в мене на YouTube каналі буде більше відео. Значить, буде просто відео з огляду цього раз. А також буде відео повірки на Tektronix і які амплітуди воно видає.